Атака на ТЦК, вимоги РФ для завершення війни та охорона військових вантажів літаками F-35. Про все в новинному дайджесті за 7 липня. РФ атакувала Запоріжжя та Харків дронами камікадзе. Під удар потрапили будівлі соціальної підтримки та ТЦК, повідомив Федоров. Внаслідок удару постраждало 20 людей, 127 осіб залишились без світла. У місті пошкоджено гуртожитки, будинки та нежитлові будівлі. У Харкові постраждали 33 людини. Серед них три дитини, повідомив керівник ОДА. Через атаку пошкоджено адміністративні будівлі, житлові будинки та автомобілі. У Міноборони РФ заявили, що навмисно завдають ударів по будівлях українських ТЦК. Тим часом МЗС РФ озвучило свої вимоги для завершення війни. Закріплення в угоді денацифікації та демілітаризації, відмова України від юридичних претензій до Росії, скасування санкцій і повернення заморожених активів. Нідерландські F-35 охоронятимуть військові вантажі для України в повітряному просторі НАТО, повідомили в МО Нідерландів. Операція відбуватиметься у режимі швидкого реагування. Літаки будуть готові перехоплювати потенційних порушників повітряного простору, що гарантує безпечну доставку військової допомоги, яку країни НАТО передають Україні. Уряд запустив нову виплату «Пакунок школяра». Родини, чиї діти йдуть у перший клас, можуть отримати 5 тисяч гривень від держави, повідомив Шмигаль. Заявка подаватиметься через Дію, а кошти можна витратити виключно в безготівковій формі на придбання канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття.